І ось уже першим акордом у відкритті нашої красуні ялинки 2017 року стає виступ зразкового дитячого драматичного колективу "Хоробрі мандрівники" Переріслянського сільського будинку культури. Керівник Ганна Насадюк.
Туди далеко не йди.
Не можна. Не можна.
Добрий вечір, шановні надвірнянці та гості міста. Ось же й осінь сховалась за хмари, і мороз володіння ступає.
Розметав, розкидав свої чари, снігом білим поля засипає.
Добрий день тобі, зимонько люба, принесла нам розваги та свята, новорічних дарунків красивих, сміху, танців і жартів багато.
Рік іде на шляхи, на стежини, він ступає усі за людьми.
І цокочуть секунди сніжинки над дзвінким циферблатом зими.
Хуртовини за вікном всім нам не видати, а наш гурт
"Хоробрі мандрівники"
із Перерісля поспішає з Новим роком і Різдвом Христовим усіх привітати.
На сніжку, срібно-білім кожушку, сніг лопатий сніговій, здравствуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговій, здравствуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговій, здравствуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговій, здравствуй, свято рік новий. У вогнях ялинка сяє, а малеча вся співає, люба зимонько зима, веселіше як ти нема, сніг лопатий сніговій, здравствуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговій, здравствуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговій, здравствуй, свято рік новий, сніг лопатий сніговій, здравствуй, свято рік новий.
Шлях далекий нам, не близький. Від казок вклоняюсь вам. В казковім лісі чи у гаї живуть чарівники яскраві.
Погляньте, погляньте, яка благодать. Дивіться, метелики з неба летять. Це перші сніжинки зиму зустрічають, пухким килимком все навкруг прикрашають.
Снігом біленьким вкривається земля. Іде зима, іде зима, іде зима.
Іду до вас на білих крилах, холодним килимом всю землю крию. Добрий час прийшла до вас. Веселої вдачі, здоров'я ні в року, веселого року, нового вам року. Бажаю завжди і повсякчас. Всіх вас з Новим роком і Різдвом Христовим вітаю. І поклін до землі я вам складаю.
Ходить панна чарівниця, ясноока темнолиця, і смаглява, і чорнява, виступає наче пава.
Човник срібний обладнає, тихо морем пропливає, розсипає лугом роси, тихо чорні чеше коси.
А як небом походжає, діаманти розкидає.
Хто вона? Відома річ, ця смаглява панна.
Ніч!
Я, ніч новорічна, до вас завітала. Я радості, щастя для вас назбирала, дарунків, сюрпризів, майна і добра. Бажаю, щоб в кожній оселі бува. А ще я бажаю в цю ніч новорічну зірки щоб сіяли, щоб свято було, щоб сонечко ясно усім усміхалось, і діти весело дивились в вікно. Зорі ясні сяють з висоти, і серця посилають промінця. З Новим роком вас, сестри, брати, з Новим роком і Різдвом Христовим, мої українці!
Новорічна ніч прекрасна, різна нечисть тут не власна.
Зірки, зірки, не боріться і на небі появіться.
Зірочки ми променисті, ніжно, ніжні, чисто, чисті. Наше без зірок, я сім'я без діточок. Христос роком, Христос.
Рік іде, серед ночі весело стукоче. Рік онук пустотливе дитя.
І прискорено серце стукоче на стрімкім переволі життя.
По хмаринках сухої пороші, по крижинках заметених рік, він іде, він уже на порозі, молодий, незнайомий ще рік.
Тут починається мій перший крок, що молодого 2017 року нового. Сію, сію, посіваю, щастя, радості бажаю, діточок веселих, Боже, дай оселю, а смирливим миру, силу хворим дай, молодим прожити чесно, вік у парі, щоб війни не було в нашій державі, щоб світ синів і дочок наших знав, що ім'я вітчизни Україна. З Новим роком Христос ся рождає.
За вікном падають сніжинки, ти, матусю, стели білу скатертинку, і ялинку гуртом будем прикрашати. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Білий сніг, білий сніг по землі кружляє, а ялиночка в нас
Сяє, у таночок пішли хлопці і дівчата. Новий рік, новий рік вже у нашій хаті. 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 Новий рік, новий рік вже у нашій хаті.
Го-го-го-го! Го-го-го-го! А про мене ви забули? Вибачте мені усе, хай сьогодні в минуле уже відійду, хай доспівана пісня моя, та відомо усім, ні на мить не спиняється ні, та і буяє, все буяє життя з Новим роком.
У цей день грудневий, зимовий веселий, я з неба іду і вістку веселу для вас я несу. Я ваш ангел, ваш хранитель, від усіх я бід спаситель. Любі браття, любі сестри, Христос народився, славім Його во вся віки, щоб світ звеселився, щоб же благодать, мир і спокій були в вашій хаті. Проживайте всі щасливі в Божій благодаті. Христос ся рождає.
Сніг мете, мороз тріщить, спиту комар не пищить.
Сніг з морозом, не біда, вже надходить коляда.
Коляду у дім пускайте, дуже смачно пригощайте. Там, де ходить коляда, не увійде в дім біда.
Що за дім без коляди? Йди на коляду сюди, побажай скоріш достатку і здоров'я в кожну хатку.
У комори гори збіжжя, донькам вдалого заміжжя, справи власної синочкам, дивовишивки сорочкам.
Хай колядка світом лине, ангел дім ваш не покине, мрії до небес злітають і з Різдвом вас всіх вітають.
Різдвяна зірка на небо вийде, малий Ісусик до дітей прийде. Малий Ісусик, Божа дитинка, буде святвечір, буде ялинка. Христос ся рождає.
Добрий вечір, люди, вашій теплій хаті, щоб були ви завжди щедрі і багаті. Хай Різдво Христове вас благословляє, Бог ся рождає. Всім колядниками відчиняйте двері і просіть до столу, до своєї вечері. Хай у вашій хаті нині все співає, Бог ся рождає. Гарно колядуйте і святкуйте нині, ми бажаємо щастя вашій всій родині. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився. Весь наш світ великий нині освятився, Бог народився.
Сію, сію, посіваю, з Новим роком вас вітаю.
На щастя, на здоров'я,
На той новий рік,
щоб всім вам жилося краще, як торік. Новим роком Христос ся рождає!